У середу 14 травня близько 14:45 у Сумах містяни почули потужний звук, схожий на вибух. За інформацією Сумської ОВА, внаслідок ворожого ракетного удару пошкоджено промисловий об'єкт. На жаль, станом на 18 годину стало відомо про двох загиблих та п'ятьох госпіталізованих, із яких двоє у важкому стані. Постраждалим надається вся необхідна медична допомога.
Після того, як в Сумах відбувся вибух, до лікарні було доставлено 6 пацієнтів. Серед них один вже був доставлений як труп. 5 пацієнтів зараз потребують медичної допомоги. Серед них двоє знаходяться в операційній, троє отримують допомогу у відділеннях медичному. Один у щелепно-лицевої хірургії відділенні і двоє в нейрохірургічному.
Який характер травм?
Характер травм дуже різний. Більшість яких це політравми, тому зараз зразу двоє були направлені в операційну. А ті, які не потребували хірургічного вмішательства, вони зараз знаходяться у відділенні на лікуванні. Тобто саме назва відділення вже каже про те, в якому відділенні знаходиться яка там травма.
Скажіть, будь ласка, чи в повному обсязі надається медична допомога постраждалим, чи маєте якісь потреби?
Вкотре повторюємо, що лікарня забезпечена повністю медикаментами і вся медична допомога, яка надається в лікарні, вона безкоштовна. Лікарня забезпечена повністю всім необхідним для надання допомоги пацієнтам.
Колектив телеканалу ВІДІКОН висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих та бажаємо якнайшвидшого одужання і відновлення сил постраждалим землякам. Ніколи не забудемо та не пробачимо.